Середня загальноосвітня школа в Дарницькому районі столиці. Лунає дзвінок на перерву. Двері кабінетів з гуком розчиняються. Шкільні коридори схожі на величезний мурашник. Кругом бігає дітвора. 12-річний Ярослав, учень 6 класу. На великій перерві разом з однокласниками він стояв на шкільному ганку. До хлопчика підійшли дев'ятикласники, або, як їх називають, старшаки. Вони стояли і сміялися, а далі почалися справжні знущання.
Меня били и отобрали телефон. Я сказал, что мой папа в милиции работает. Они бросили телефон на асфальт, и он упал, все разбился.
Хлопчик все розповів батькам, вони пішли до директора.
Мы пожаловались к директору Вере Панасовне Сацюк. Она никаких мер не приняла. Как было, так и осталось.
Керівництво школи закрило очі на побиття дитини. Минув тиждень, п'ятниця, останній день учбового тижня, попереду вихідні. Ярослав перевдягався на урок фізкультури. В роздягальню зайшли семикласники.
Меня избили в раздевалке старшеклассники, 7 Б класс. Меня матюкали, обзывали, и у меня даже разбили губу сильно. И у меня кровь пошла с губы и нос.
Хлопчику стало погано.
Я пошел в туалет, у меня была сильная рвота, голова болела.
Коли закінчилися уроки, Ярослав пішов додому, але після школи до нього знову причепилися його кривдники.
Они меня поджидали до школы и угрожали мне, что мы тебя типа еще изобьем, если ты кому-то расскажешь, тебе будет еще хуже.
Хлопець мовчав всі вихідні, але батьки бачили, щось не так.
Сын пришел домой в ужасном состоянии. В пятницу он не признался, что случилось, просто сказал, что он упал там с каната.
Батьки викликали швидку.
Я еще хочу сказать, что у ребенка очень, я извиняюсь, на нервной почве у него заболевание, я не буду говорить какое, и обострилось очень сильно. Вот, и ему как бы надо, ну, лечение серьезно. Обнаружили черепно-мозговую травму.
Психологи зазначають, що такі травми лишають неабиякий відбиток на дитячій психіці.
Последствиями такого систематического издевательства и насилия могут быть, конечно же, ребенок может утратить доверие к миру, он займет пассивную позицию в отношении к миру, уйдет в изоляцию, у него может не быть друзей.
Хлопчик дійсно замкнувся в собі. Тож що насправді сталося в школі, розповів батькам лише через кілька днів.
В понедельник он рассказал, мы тогда к Сацюк Вере Апанасьевне обратились. Ну, она только вызвала родителей, то родители не все пришли, и все, и никаких мер. Но мы сказали, что мы будем жаловаться и дальше, и в районо, и в департамент освіти. А завуч Царева Татьяна Викторовна сказала, что если вы будете жаловаться, то ваш ребенок, я обозвала его нецензурным словом, полетит со школы, я посодействую в этом.
Але погрози завуча школи батьків не налякали. Вони зняли побої і написали заяву до міліції та до управління освіти. На жаль, поки що обидві інстанції мовчать. Директорка школи від коментарів відмовилася.
То, что я говорю, что у ребенка на самом деле со здоровьем очень ухудшилось, она говорит: ну я вам не врач, я вам ничем помочь не могу. Вот только выход, что уходите со школы. Если вам не нравится здесь учиться, не устраивает, уходите со школы.
Батьки вже майже у відчаї, але кажуть, просто так не здадуться. І додають, доведуть справу до кінця. Адже бездіяльність шкільних керівників має бути покарана.
Переводил бы, наверное, полностью в другую школу. В любом случае добивался бы справедливости.
Ну, я бы обратилась в вышестоящую организацию. Кто у нас районо, вышестоящая организация, а там уже, если те не отреагируют, тогда <laughs> уже в милицию.
Потрібно знаходити якісь виходи з цієї ситуації, вести якийсь діалог з адміністрацією школи і також вимагати проведення якоїсь роз'яснювальної роботи серед учнів, серед викладачів.
Если уже дирекция так ответила, значит, наверное, надо какую-то управу на это находить. Ну что значит ребенка избивают? Они должны за это нести ответственность. Они полдня дети на их ответственности. Как это так? Они же отвечать должны.
Керівництво школи зобов'язано було автоматично провести особисте розслідування, після чого паралельно звернутися до правоохоронних органів держави, оскільки були нанесені тілесні ушкодження. Вони не є лікарями, вони вчителі. Значить, вони зобов'язані звертатися до правоохоронної системи, оскільки самі не в силі визначити степень ушкоджень, які нанесені дитині, не знаючи історію усіх хвороб цієї дитини. Я раджу батькам дитини, яка постраждала, звернутися до будь-якого незалежного психолога, отримати висновок психологічної травми дитини. З цим висновком подати до суду проти батьків-винуватців, оскільки діти неповнолітні, усю відповідальність несуть батьки. Батьки не можуть сісти в тюрму за те, що їхня дитина когось побила, але їх може бути притягнуто до кримінальної відповідальності за статтею «Злісне невиконання своїх батьківських обов'язків».
Когда ребенок подвергается систематическому избиению, унижению, когда его гнобят, и гнобящие физически намного его сильнее, они его старше, они находятся в большинстве, ребенок становится практически беззащитен. Родителям важно, чтобы ребенок чувствовал их поддержку, что они должны обязательно с ним это обсудить, дать ему возможность проявить свои чувства. Они должны дать ему почувствовать, что с ними безопасно, и что они всегда будут его защищать и сделают все возможное. Если родители, попытаясь ну, пойти законными методами, не смогут получить поддержку администрации, конечно же, лучше ребенка перевести в другую школу. Его личность начнет разрушаться, если эти издевательства не прекратятся.